Ого, ти так ефектно приземлився.
Під цей гарний звук ми починаємо записувати третю серію нашого неймовірного проходження карти Вехса, яка називається Waking Up Inferno Mines Every Day.
Чорт. Ну, майже, Waking Up ти помилився, але...
От.
Мабуть, мабуть, ти жартував просто.
Ні, я просто. Дивись, отут видно зараз буде, як гриби світяться. Дивись, іди сюди. Не видно.
Я знайшов нову тактику знищення грибів. Па!
Оба! Круто, правда, дивись?
Ви ідіот, ти такого не знав.
Я знав такого.
Коротше, з нами грає Mik сім вісім сім.
І паднульон.
І ПадНУЛЬн. Йоу!
Падонуль.
Падонульон. Я лізу наверх. Ти, ти, ти си думай, як си хош.
Панульод.
А я си думаю.
А, от, от це про те, що я говорив у першій серії, то, що не можна робити мости. Ти чого? Ти чого?
Я впав. Я лізу ще.
Бідненький. Так, чекай, я хочу насолодитися цим.
Та йолки!
Подивись, падон, тут так, так гарно. Тільки не підходь до мене. Мені страшно, коли ти підходиш.
Об, обікакатись.
А, до речі, дивись, там драбинки з того боку. Ти бачиш їх?
Що там?
Драбинки?
Чувак, а ти бачиш, що тут є драбинка? Я два рази звідси гепнув всі.
Як ну всі. Ти не вмієш лізти.
А, во. То, то, то сі треба було натиснути Shift, а я сі нажав кніпку в бік, та й си впав, курчеля.
Та не треба тут shift. Ха-ха, ти отут впав.
Та, я си тут хотів поставити Skylight B.
Яс.
Ми там були?
Ага, ні, ми були в...
Це ж ти звідти почав, походу.
Я почав з А.
Ні, ти, здається, з Б.
Ні, я з А почав.
Ти салатовий получив.
Ну і що?
Салатовий це другий, другий це кнопка Б.
Ну, а я собі з А почав.
Що, реально?
Да. <laughs> Я...
Ну ти взагалі читер якийсь.
Я знаю.
А, а чо так? Чо ти по феншую пішов?
Я не знаю. Просто. <laughs> Щоб було весело.
А.
Рандом орг.
Ну так рандом, але рандом тобі показав в Б йти, а ти пішов в А.
Я зламав стереотипи, я зруйнував правила, я пішов проти системи.
Та я вже це поняв. Ош, ошпе наглий, посан.
Ну, здається, тут зараз буде цей, то саме.
Коротше, ми ще ні одної вовни не знайшли, а вже восьма серія нашого летсплею. Чи п'ятнадцять.
По грі Minecraft.
По гри Minecraft, на сервер.
Ми, ми проходимо.
Стоп, та ти тут вставив, ні?
Блін, я впав.
От і хто з нас лох? От і хто з нас лох? Ну блін, це не чесно!
Ти...
Нащо ти мене вдарив?
Я тебе не вбив.
О, якщо хочеш.
На відео все за... У мене все записано, я якщо при великому бажанні віднесу цю запис в прокуратуру і все ок.
Угу.
Чувак, я звідси почав.
Та я так само звідси почав.
А, ні, значить ми звідси.
Значить, тут однакові початки. Слухай, можна піти і тобі запальничку дістати зараз.
Я... Давай. Бо в мене нема запальнички.
Піти ді... Дістати тобі чи ти сам?
Я сі сам?
У!
Я тоді достав, просто мене вбив злий дядько якийсь.
Ну, забирай тоді запальничку.
Флеймбрінгер. Ого, тут хардкорніше, бо тут лава по боках.
У-ту-ту-ту. А, у мене так само було. Ні, у мене...
А в мене ні.
Чекай, бо в мене стріляє якийсь козел.
Гей, козел, ти чо такий крутий, а?
Тириририт, тирит, тири. Гей, козел.
Гей, козел.
Ну, пішли звідси. Я так розумію, тут нічого нема нам робити.
Та, нафі... нафігіще ми сюди приперлися, друг.
Щоб ти взяв собі запальничку і міг нормально.
Але ти сі глянь, то там, то, по-моєму, є якийсь прохід, не? Ні, нема, все окей.
Внизу не... Точно ні?
Ти мене чуть не скинув в воду, в лаву, точніше. Я вже воду...
У жовту лаву.
Так. Джеронімо! <laughs> Бачиш, яке швидкісне Джеронімо.
Я бачу. Це було slow-mo Джеронімо.
Так, це просто я заповільнив монтаж.
Монтаж. <laughs> Помри!
Це типу... <laughs> Типу я монтував і заповільнив цей процес.
Ти заповільнив гру.
Ні, я монтаж заповільнив. Типу я монтував, монтував і передумав, і почав повільніше монтувати.
Добре. Так, пішли.
Джеронімо. Блін, я стрибнув вниз. Що робити?
Зомбі. Зомбі. Зомбі.
А де ти сі пропав?
Я внизу тут.
Я сі тут, то... Тут ззаді тебе зомбі!
Зомбі.
Але зомбі не моє перше, я його перший.
Зомб. Опа-па. Не впадь, падон, не впадь.
Я сі видів, що ви... Ти видів, як він мене назад відкидує?
Козел. Як ти міг? Не чіпай падона. Руки геть від падона.
От іменно. Я буду блокувати місця падіння.
Я... Я голова клубу «Руки геть від падона». Свободу падону.
<laughs> Е, я перший там поставив фацкел. Ти сплагіатив мене.
То забери його. Ну, я вкрав твою ідею.
Це сто процентів. Так само, як Маркос і Ріфл вкрали мою ідею з передачею.
Ага, розказуй.
Це ж я придумав. Я ж, я ж сам придумав Бадиль шоу.
Ну, це ж ти головний бадиль.
Та ні, ні, бади... ну, типу, назву і все таке я не придумав. Я просто теж хотів знімати летсплеї через камеру, ну, на PlayStation другому. Ну, але в них ідея не в тому полягає, в них ідея в змаганнях, тому вони оригінальні.
А. Угу, це... Так.
Просто вони брати, типу, а в мене один брат і то повний тормоз. Упс.
Він не дивиться твої відео.
Вибач. Вибач, Лесик, якщо ти дивишся моє відео і все це почув.
<laughs>
Я просто вважаю, що ти занадто замкнута людина, і тобі пора до психолога сходити один разок.
Хапай дизлайк. Я сам тобі поставлю, щоб ти думав, що це він.
Я.
<laughs>
Це стопудово ти будеш.
Ну.
Хто дизлайкнув, той москаль. Все, поняли? Отакий стимул.
А мені пофіг, ніхто не знає. А, та йди поможи мені.
Та, та ти ж москаль, що тобі допомагати?
Ну і...
Ти і так мене дизлайкнеш, я його вбив, бач?
Я ж...
Як про.
Ну я ж... Ай, молодець.
Ясно, що молодець.
Ай, холодець.
Ай, молодець. Ну й молодець, вошпе.
Молодець. Вошпе!
Вошпе.
Вошпе. Так, ми маємо йти звідси. Там ми все забрали.
Я знайшов секретний прохід.
А я, ти гониш.
Та я тобі кажу, диви, тут доріжка спеціально йде сюди, і я впевнений, що вона кудись мене... <gasps> От бач, привела до... Я сто процентів через рік цей блок розб'ю. Це ти, Петро.
Я знаю.
Я, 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 я се обідив. Я йду гет.
Йдем.
Ти мене се ображаєш. По-моєму, ти мене ненавидиш.
По-твоєму?
А що буде, якщо я запхаю факел сюди? Е, не працює.
<laughs>
Я думав, повністю розвалиться гриб, знаєш.
Ага.
Та як при фацкелу отакого. Та, блін, лажа. Хто стріляє? От хто стріляє? О, я в тебе кину факелом. На! Лови, гівнюк.
На! На!
Получи факелом по голові. Вот так. Один можна на всі забрати.
О, тут лук валяється.
Та я видів, но у мене повний інвентарій.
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 І в мене весь забився. Так, нам сюди, здається, правда?
Інвентарій. І, ти знаєш, що є слово інвентаріят, і воно пішло від того, що і, певний варіат запхав собі ін, ін це ж в, типу, в вентарі.
Інвентар.
Це я в Вікіпедії прочитав.
Food to go. Ого, круто, молодець.
Where is you, bitch? <laughs>
Де твій пляж?
Та.
Твій пляж тут.
Ей, where is you? Where are you? You are...
Скубіду-біду.
Сто пудов. Скубі-добі-ду, where are you? На, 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 на.
Where are you? I am do not see you. Падон.
Where are you?
Пад... Под ноль.
Диви, та тут є наковальня.
Наковальня ти гониш?
Блін, я ти, я ти отвечаю. Диви, чуєш звук, як я накуваю?
Не чую, як ти накуваєш.
Дзень, дзень, дзень. Ти де, Ошпе?
Та я тут.
То піднімайся, тут наковальня.
Та я ж... Я вже тут.
Я тут сам не справлюсь з наковальнею, вона дуже сильна. Вона зараз вибухне. Ух ти, я в тебе попав, чув, як від тебе відбилась стріла?
Це не від мене.
А від кого?
Це від тебе.
Не розбивай!
Бери.
Куда? У мене інвентар повний.
Ну, пішли. Я взяв.
Хоча гравій можна було б викинути, але...
<laughs> Та ні, гравій без нього ніяк.
Та ні, я не маю гравія, я прикольнувся. О, лук, лук, дивись! Вау! Він не береться.
Де ти? Він не береться.
Та, не.
<laughs>
Він просто цей, це глюк.
Це ж типу за це і залагав там просто.
Сто процентів. Да.
Так, ну пішли.
Блін, то тут так високо, я би в житті... О, ти знаєш, що мій мікрофон може записувати, що я перну? Він настільки чутливий.
А ну. Я не вірю. <laughs>
Я вже один раз тестував, але зараз на камеру не хочу.
На камеру не хочу.
Я тихенько пукнув, щоб ніхто не чув.
А чого ти?
Упс.
Ого! Я, я потім вкладу. <laughs> Ой, фу, мені аж завоняло. Як ти міг?
Що, ми все? Максимум звідси забрали?
Та, там більше нічого нема. О, тут скелетрон.
То давай за- заложимо це гівно. Де ти там побачив скелетрона?
Його вже нема, поки ти прийшов.
Я стояв біля тебе в той же ж момент, коли ти сказав, о, тут воняє скелетроном.
Поняв? Читерська лава.
Читер. Читер і твоя читерська.
<gasps> Залагало. Попустило.
До речі, в мене зак...
А, це...
мене фацкели закінчуються, треба вернутися на мою базу і забрати лесту факелів. У мене там...
А у мене є вугілля, ти ж копав собі. <gasps> Тут лава.
В тебе є вугілля, в мене ще немає цього. То його якого там. Квоче, не починай.
Коротше, нема сенсу тут освітлювати, бо ми сюди вже не повернемося, я не знаю.
Мені здається, ти мене нагружаєш.
Я тебе навантажую.
Не навантажуй мене моїм процесором.
Так, чекай, куди нам йти? Йдемо направо.
А звідки ми ШП приперлись?
Ми з того боку прийшли, от на гору ми ходили, там твоє було місце.
То йдемо сюди, тут не можна.
А я прийшов звідти, з того боку. Але нам взагалі-то треба піти вниз, я так розумію, бо внизу я ще не був.
Отож.
О, до речі, дивись, звідси... <gasps> Ей! Ти що, здурів?
Я замість шифта нажав контрол.
<laughs> І ти не помер?
Прикинь. Та не помер, в мене ж купа броні.
А, в тебе ж цей невагомість, блін.
Але то лушпак. Я в шоці. Таким лушпаком бути.
<laughs>
Ну, спускайся, коротше, я вже...
О. Та спускайся, спускайся. Я так розумію, ми, ми вирішили, куди нам йти, правда? Тільки що.
Та.
Ми подумали і при...
Нарешті я попробую так, як ти порадив мені.
Падон рішив. Коротше.
Блін, дійсно, прикинь.
А, що я?
Працює. Без...
Що працює?
Та, типу... Ай, коротше, нічого.
Та про що ти? Я не знаю.
Це я про миску з чаєм.
А, ага, ага.
З грибами. Блін, виявляється, що можна ставити в будь-якому порядку.
Точно, точно.
Я думав, суто зверху вниз. Тю, зверху вниз.
Ні-ні-ні, можна.
Зверху.
Так, і що тут у нас?
Ти, ту є якась скриня.
Слухай, е...
Ні, то є двері які.
слухай, там щось є.
Мені здається, що я як відкрию, все підірветься.
Е, не забувай про цей, про... Є ж такі скрині зараз, Trap Chest, пам'ятаєш там, де цей? Ти береш їх, відкриваєш, і вони підриваються. Так що перед тим, як відкривати скриню, дивись, чи є на ній така позначка. Е, я тобі потім покажу. Так, чекай, що викинути?
Ти щось робиш, бо ти завис?
Ні, я крафтю. Блін, візьми ці блоки.
Супер.
Ти взяв? Йдемо туди, дивись, там щось є.
Та тут двері. Іди сюди.
Так, почекай, чекай, давай сюди підемо.
Та йди, двері є.
Та які двері, дивись, тут є.
Та во двері. Ой, йолки-моталки.
О, дивись, тут є.
З тобою грати.
Тут.
This time and... Um... Що?
Чекай, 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 мені здається, що ця скриня цей. Палівна. Чу, чу, чу! Ти чув це?
Чу! Що за хрінь? Зараз щось підірветься.
Зараз падона підірветься.
Дупа.
Бомба.
Ти чув, чув, чув?
Та чу, та це, походу, лохотрон був. Пішли, там нічого нема.
Зараз підходимо і бах!
Але класно. А, так круто, такий цей. Е, страшно.
Мік ти сказав, і зразу, блін, все здійснилось.
Страшно, правда?
Ну? But I was just messing with the player no player. Py, py... Короче.
<laughs>
Блін, не лякай. А що там є всередині?
А, та там поршень просто. Поняв?
Він лякає.
Дивись.
Фух.
А от воно. Harmless Noise Maker.
Harmless. Фух. Це всього, це всього лиш noisemaker.
А, це прикольно. Ха-ха-ха.
Зашибись. Зато ми маємо ліжко одне.
Класна штука. І факели.
О, та, до речі, про фацкели я не подумав.
Так, і заборчик я візьму.
На, я тобі лишив сім фацкелів. О, і стріли, стріли мені потрібні.
Та й забирай. Е, до речі, залізний меч.
На-на-на-на. На-на.
Візьми факели, мені не влазяться.
На-на.
О, до речі, можна скриню взяти, але пофіг. Йдем. Прикольна штука, правда?
Чого ще досі не придумали цей?
А?
Чого ще досі не придумали м, рюкзака в Майнкрафті?
До речі, дивись, тут річка, вона тече під низ.
Це ж було б дуже класно.
Може тут ще... О, дивись, отам прямо.
Я бачу, д- дзюрка.
Ну.
Що, будемо всі туди йти?
Ні, давай спочатку підемо сюди, а може, а потім підемо туди.
Я тобі сі казав, йдемо сюди, а ти ні, ні, ті, ті, ті.
Ні, я просто там побачив цей е, уступ такий, і там теоретично могло би щось бути. Опа! Нічого нема, полізли.
Що, лізем сюди?
Ну, та тут, походу, перехрестя. Так. I hope you've gotten yourself reasonably established.
Угу.
А, it gets tougher, tougher.
Ці шахти...
Що це таке?
Коротше, походу, звідси стане важкіше. Так що треба...
Ну, я теж так думаю. Ло- ну, типа, логічно, що так щось приблизно пише. Отже, до цього моменту ми мали назбирати собі речей і всяке лайно. М-м-м.
Так, я убезпечу.
Лише ви і монстри. І гарний подарунок для вас. Ти читав, тут пише, що для нас буде презент.
М-м.
The floor here...
Прочитай.
Е, так, підлога виглядає страшно, але це сто відсотків безпечно. Ого, дивись.
Що там?
Як виглядає пі- підлога. Я не, не вірю, що це. You can trust me.
О боже.
Ти, бу- ти перевіриш?
А я. Ні, давай зробимо так.
Там пише... You...
А, це ж скло.
Ні, не роз... Ну, так а на що ти?
А.
Ні, я мана перевіряти.
Ні, та ні, тут вона безпечна. Я шифтом, бачу. Ну давай просто замінимо.
Окей. О, стоп! Upper Mines? Дивись. Це, це ж... Це ж... Та це ж...
Та це ж Парадонтакс!
Що тут пише? Скесоріан Sign of Shell. Коротше, я такі слів не знаю.
А, це цей, це коротше отут можна... Ну коротше, це така фігня. Я дивився відео Векса, де він цю штуку показував. Просто, це безпечне місце просто.
Що це таке?
Отут можна вийти і це, і закінчити серію. В цьому місці.
Ммм, як цікаво. Nice. Ня-ня-ня-ня-ня. У мене є кам'яна кирка.
Чекай, щось воно кидає зілля, але... А, о, діє, зілля. Прикольно. До речі,
А що за зілля?
е, швидкості.
Мазерфуцкер. Mother of good. Блін, а ми...
Ух ти.
Нагадування восьмого правила. Можна тільки... од- Ну, тобто ми не маємо права крафтити і забирати, але можна сюди щось класти. Що сюди поставимо? Маєш enchant якийсь?
Е, не знаю. Нічого не будемо класти поки що.
Ух ти, то тут купа всяких речей.
Тут є торт.
Чи це ти поставив?
Ні, це я поклав.
Угу.
Тут є вугілля. А чекай, чекай, чекай. Блін, тут, ну тут повинно бути безпечно. Просто є цей прикол з печами, знаєш, коли ти кладеш в піч якусь річ і вона підривається.
Кладеш в піч якусь річ, і вона сібі підриває сі.
Так, це перехрестя.
Ей, друже бобер.
А. Гау.
Я щось не врубався, що за нахрен?
Що непонятно.
Та нічого не понятно.
Так. Отже, нам зараз треба всі речі, які в нас є, сюди принести.
Коротше, диви.
Тому, як ти думаєш, це ж перехрестя, дивись. Upper Mines – це звідки ми прийшли.
Та, це переве... перевес.
Lower Mines, Everforge і Outer Darkness.
Угу. І якесь там Darkness все.
Отут, це ти перекрив?
Ні, це ти перекрив?
Ні.
Я думав, це ти перекрив, реально.
Ні. Я так тільки загляну.
І перекрив.
Окей.
О, це дивись, кудись поїхати можна. Що, їдемо?
Кататися буде. Ні, не їдемо, стій.
Як ти мене вбив? Я тебе...
Я тебе вбив?
Я тебе не люблю.
Я тебе не вбивав.
Ти мене знову вбив, все, я...
Як я тебе...
Вау!
Ох ти!
А як воно діє?
Вау!
Це що, в старих версіях таке саме можна було робити?
Та.
The fuck.
Так, пішли звідси. Давай, давай тако. Перенесемо всі речі сюди і продовжимо.
Давай я вдарюся в стіну.
До речі.
Е, ти не дивишся, не смішно.
О, дивися, падон.
Що?
Падон! Дивися, я щось знайшов. Тут була. Тут був пісочок.
Диви, ти там скрина. То є і скрина. А що там всі пише?
Чекай, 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 чекай. Чекай, бо мені страшно.
Rocks Lost X P. Втрачена experience якогось рока.
Ого!
Я забираю.
Забирай.
Але в мене...
Life is such a witch.
Забери одну собі, чуєш? Бо в мене...
Ти я забрав. Так, ти не ламай це скло.
Життя як, як що, як бажання чи як відьма?
Віч, віч, це як відьма, блін, але до чого це відьма? Давай лучше втічемо. А, це ж відьми дропають.
Ладно, доведеться тебе тут закрити.
Стрибай.
Бувай.
А, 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 а,
Називається друг, да?
Ну. Так.
Мені факел вилетів. Якби ти навіть не помітив цієї дупи, я не уявляю, як би змінилось наше життя.
Так, туди взагалі не йдемо.
Та, бо тут мега хардкор якийсь.
Так, давай, назад.
Просто освітлимо чуть-чуть і, і не будемо йти далі, правда?
Ну, не будемо йти.
Вообще не будемо йти далі.
Ого! Ого, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не йдемо сюди.
Звісно. Взагалі не будемо грати.
Ну.
Все, виходимо і, коротше, видаляємо карту.
Виходимо і видаляємо карту. Видаляємо очі і руки.
Ні, руки не треба. У мене одна дівчина рука.
А, точно, тобі ж вона. Ні, ну можеш лишити одну.
Окей. Ну що, нам треба вернутися повністю назад і забрати наші речі?
Чи ти любиш? От! Тут горить. Ну, я думаю, що це нормальна ідея. Чи поки що будемо цей?
А це тут дофіга назад іти.
Чи може поки що, поки нам не треба, не будемо вертатися? Як ти думаєш?
Не знаю. Я би тільки лише вернувся за е, шипами, типа, зачаруванням шипів. І все.
Ага. Ну.
О, та тут якась дупа є. Ну, я кудись спустився.
Та тут я також кудись спустився. Чекай, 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 чекай. Ого. Ого! Блін, ця карта, походу, дуже велика. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Падон! Падон!
Що? Що? Що?
<laughs>
Я вже чую, що це за проблема.
О боже.
Ой-о, він щось свистить.
Та стій!
Хто?
Стій, ти стій.
А що таке? Що таке?
Та зараз він буде мене бити.
Я готовий.
Доставай свого великого меча.
Поняв як? Як про. Like a boss. Like a boss.
Ого, дивись, чувак! Ого!
What the...
О боже.
Обережно. Як таке можливо?
Та це це, це ж це остання ця фіча, яку недавно додали. Що моби можна, можуть стакатись.
Що скелет на скелеті на скелеті?
Та. Оце шикарно було. <laughs>
Ну це капець. О, там вони їздять кругами, от, і новий їде.
Давай будемо стріляти в них. Ні-ні, хай під'їдуть, бо. А, ні, вони поїхали вниз.
Так вони зараз тут піднімуться.
Думаєш? А, точно.
Так, бач?
Чекай, вони зараз нас будуть стріляти. Блін.
Ну, а й стаємо на позицію стрільця.
Стріляємо. Аба! Є! Я підбив. Або не підбив.
Чорт, а я, здається, промазав.
Та пофіг, я так само. Так, ну як? Ну що, давай вирішимо.
Я, чесно, взагалі не уявляю, як цю карту ми будемо проходити. Тут, тут настільки багато всякого гівна.
Тут дуже вона насичена. Ну мені не подобається оце місце. Давай підемо десь туди, де просто буде маленька кімнатка і там буде один.
Все, давай просто вертаємося назад і закінчуємо гру.
Та, йдемо, кінчимо, покінчимо. З... До речі, там ще ендермен заагрений десь був. І в мене їжі нема, до речі.
У мене є. Кинути тобі? По дорозі знайдеш миску.
Та. Угу. Є. О, до речі, нам би поспати тут.
Ну, то поставимо ліжко собі.
Ну, а є ще одне ліжко?
Тебе є?
У мене нема. Ми можемо на одному.
А ти взяв взагалі?
Ні.
А де, де то ліжко було?
Так, ну окей. Значить, по-любому треба вернутися. За ліжками, за всім, правда?
Та по-любому, бо я ліжка не маю.
Та я так само. То давай зупинимо запис і продовжимо, коли тут все буде.
І я не маю.
Давай?
Ну гаразд, давай.
Ну, давай, зупиняй.
Без питань. Упс.
Я лягаю біля падона. Як бачите, тут написано, що Падон was doomed by creeper.
Я вже
Його.
І так і було. Коротше, я підірвався, і моя прокачана броня, яку я супер круто прокачав, спалилася в лаві. Все решта, в принципі, зберіглось, так що... Так що жити ще є сенс, але не настільки.
Але менше його стало.
Та, але той сенс став менший.
Сенс став менший.
<laughs> Слухай, нам би було класно зробити цей.
Посортувати?
Ні, я не про то.
Ні.
Е, на, на чарувальню. На чарувальню.
А, столик, та ми його поки що не можемо ніяк зробити.
А я можу.
Тебе є обсидіан?
Та нічого в мене немає, прикалуюсь. Ех, дупа.
Ну, я думаю, вже пора закінчити цю серію.
Дупа Джонні Дупа.
Я...
Та я теж кажу, що пора, пора завершати цю серію, в якій я вмер нещадно.
Я мовчу. На жаль, ніхто цього не побачив, але це так і було.
Це було ультра епік. На жаль.
Ех, ну нічого, не переживай.
Та я постараюсь.
До речі, всі наші смерті тепер будуть палитися, так що не, не вийде читерити.
А, до речі, та, я ж вмер. От пише, пише п'ять п'ятий раз вмер.
Ну-ну-ну, це, це вже ясно, що ми не придумали.
Це вже ясно, що падон нуб самий тотальний.
Total Noob.
Totally noob.
Achievement get. <laughs>
Та. Тотально онубився.
Ну все. Зустрінемось наступного разу, через два дні десь, через день, може. Так.
Та.
Бувайте. Пока.
Пока.
На добраніч. Гаррі Поттер.
Піська.
Ого, ти так ефектно приземлився.